Усім привіт! І з вами Мака, і я дуже раджу вам сховати свої вишневі пиріжки, бо сьогодні в нас deck profile на комодора піратів Чорної Бороди Маршала Ді Тіча. Зачекайте секунду, ось так краще. Чорний лідер, 5000 сили, 5 одиниць життя. Він не може використовувати on-play ефекти, проте Тіч може затрешити одну зі своїх карток, щоб також заборонити використовувати on-play ефекти опоненту в наступний хід. 4 копії Лафіта за один дон, 1000 сили. Це searcher, ми активуємо його, рестимо картку, рестимо один дон та дивимось 5 карток в пошуках піратів Чорної Бороди. 4 копії Стронгера за один дон. Це 2К counter, який дозволяє понизити cost ворожих істот на 2 одиниці і при цьому затрешити та задровити одну картку. Дві копії Сасакі за один дон на 1000 сили. Це також 2К counter, а його Activate Main дозволяє зарестити один дон та понизити cost ворожої істоти на 2. 4 копії Дока Q за 2 дони. Він взагалі не має сили, але його Activate Main дозволяє зарестити цю картку, після чого кійошнути ворожу істоту вартістю 1. On KO він дозволяє задровити одну картку. Три копії Васко Шота за 2 дони на 2000 сили. Також має 1000 каунтеру, а взагалі це просто ванільний блокер. 4 копії Шир'ю за 3 дони на 4000 сили. Це 2К counter, а під час атаки він дозволяє затрешити дві картки та задровити дві картки. 4 копії Джизеса Бьорджеса за 4 дони на 5000 сили. Цього керектора неможливо кійошнути ворожими ефектами, а за кожні 4 картки в вашому треші він отримує додаткову 1000 сили. Це одна з найголовніших карток цієї деки. 4 копії Вана Аугура за 5 донів на 6000 сили. Його Activate Main дозволяє зарестити цього персонажа та дати ворожому керектеру мінус 3 коста. Дуже гарно працює в комбінації із Доком Q. Дві копії Лабуна за 4 дони на 5000 сили. Його Activate Main дозволяє зарестити цього персонажа та дати ворожому персонажу мінус 4 коста до кінця ходу. Дві копії Джека за 7 донів на 8000 сили. Його Activate Main дозволяє затрешити картку, задровити картку та кійошнути ворожу істоту вартістю 3 чи менше. 4 копії блокера Marshall D. Teach за 10 донів на 12 тисяч сили. Його Activate Main працює лише на той хід, коли була зіграна ця картка, але вона не гейтить здібність ворожого лідера, а також забороняє атакувати та нігейтить одну з ворожих карток на наступний хід. Три копії стейджа Full Elite за один дон. Його Activate Main дозволяє зарестити цей стейдж, затрешити одну картку з руки, подивитись три верхніх картки вашої деки та взяти собі в руку одну із тегом Blackbeard Pirates. Чотири копії івента My Era Begins за один дон. Він дозволяє подивитись три верхніх картки вашої деки, взяти одну із тегом Blackbeard Pirates собі в руку та затрешити дві інші. Дві копії івента Black Hole за 4 дони. Він спочатку нігейтить одну з ворожих істот, Після чого кійошить її, якщо її вартість 4 чи менше. 4 копії івента Finger Pistol за 4 дони. Трешимо дві картки з топа нашої деки, після чого кійошим ворожу істоту вартістю 5 чи менше. Ось така от вийшла дека. Як на мене, дуже цікавий лідер через свою унікальну здібність, яка може зіпсувати геймплан майже будь-якій деці. Окремим плюсом виділю те, що майже уся дека збирається з карток видання OP-09, що є дуже зручним. А як вам ця дека? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака, та до зустрічі!